США поновлюють постачання зброї Україні. Держдеп підтвердив, після паузи США відновлюють поставки зброї, насамперед ППО, але передісторія тривожна. Недавно Вашингтон зупинив відправку ракет Patriot, Hellfire, Stinger і артилерії. Вантажі з Європи розвернули назад. Київ дізнався про це зі ЗМІ. А американський повірений не мав пояснень. Офіційно перегляд запасів, неофіційно тиск на Київ для поступок у перемовинах. Новина про 10 ракет від Трампа облетіла стрічки, але цифри не головне. Його обіцянки, як от закінчити війну за 24 години, часто розмиті. Навіть якщо у розмові з Зеленським прозвучала цифра 10, це ще не робить її ані вирішальною, ані сакральною. Ключове – прес-реліз Пентагону про додаткову оборонну зброю за вказівкою Трампа. Це сигнал розблокування поставок. Деталі про допомогу неясні. За даними The Wall Street Journal, 8 липня Рада нацбезпеки США обговорювала підтримку України, але без кардинальних рішень. Та цей крок натякає на зміну підходів Вашингтона, що може вплинути на Росію, як показав червневий саміт НАТО. Поставки США – важливий елемент, але не єдиний. Підтримка Європи й союзників відіграє роль, та вирішальними залишаються ЗСУ, вони творять нашу історію.